Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості до себе на канал. Сьогодні в нас уже 3 жовтня і з невеличким запізненням знову. Дівчатка, я викладаю це відео як звіт в рамках спільного проєкту «В'яжемо з залишків пряжі 3». Організувала цей проєкт Наталя. Канал її називається «В'язалки від Наталки». І посилання на усіх дівчаток і на організатора я залишу знизу в інфобоксі. В'яжемо ми у свої вироби, використовуючи в них залишки пряжі. Я думаю, що це дуже цікава ідейка в'язати саме з невеличких моточків, клубочків і створювати з них красу. Сьогоднішній мій звіт я затягнула по певних причинах. Я чекала, поки висохне одна моя робота, яку я буквально в останні дні дов'язувала, в останні дні вересня, і дуже чекала, щоб вона висохне. Ну що ж, у мене є що вам показати, дівчатка, і я радо це зроблю. Найперше хочу презентувати вам дитячу жилеточку. Зразу скажу, роботи невеликі, роботи дитячі, але це не зменшує їх красу. Ось така жилеточка у мене вийшла, вона зв'язана на 3 рочки для моєї донечки Арінки. І зв'язана вона з міксу двох пряж. Одна пряжа була дійсно у залишку. І залишок цієї пряжі у мене був 90 грамів. І ось тільки залишилося ще від цього моточка. Це 30% спушений маріносик і 70% акрил. Я підпишу усі артикули цієї пряжі і підмоту на екрані, щоб, скажімо так, <laughs> неправильно не вимовляти їхні назви. А ця пряжа також мікс різних пряж, вона тонесенька ниточка, була 1900 метрів у 100 грамах, і я її брала у дві ниточки. І от, поженивши цих дві пряжі, Я вив'язала ось таку чудову жилеточку. Вага жилеточки 105 грам. В'язала я їх, от я не пам'ятаю, на яких шпицях, <laughs> я також підпишу, по-моєму, 3,5 або 3,75, 3,75, мені здається. І я в'язала її в техніці реглан-погон. Дівчатка, зразу скажу, що в цій техніці я допустила помилку. Зараз поясню, яку. Я робила прибавочки на реглан-погон в кожному другому рядочку. І вже потім зрозуміла, і дівчатка мені в коментарях написали під влоговим відео, що треба робити в кожному рядочку. І дійсно, і в мене вийшло таке дуже похиле плече. І зрозуміло, через це дуже похиле плече, трішки по-іншому сіла горловинка, але, дівчатка, це не критично, не смертельно, тому що жилеточка непогано сіла на мою донечку і виглядає доволі мило і доволі привабливо. Тому я вирішила її не торочити, не перев'язувати, а нехай донечка відносить вже в такому вигляді, як вона є. Ось я таки пустила візеруночок. Дівчатка, ще планувала я на цій жилеточці зробити аплікацію. Але вийшла затримка в плані того, що я не можу знайти, як робити ту аплікацію, яку я хочу. Можливо, ви мені порадите, де знайти. Я хочу вив'язати отут морду таку киці і лапки, яка ніби сидить на паркані. Бачите, тут ніби вив'язаний такий парканчик, і я хотіла, що тут ніби киця сидить на парканчику. Я полистала і Pinterest, і полистала YouTube, і щось нічого я такого не знайшла. Можливо, я погано шукала, і, можливо, у вас є десь така схемка або ідейка, і ви люб'язно зі мною поділитесь, за що я вам буду дуже-дуже рада. І я все-таки завершу цю свою жилеточку і зроблю її вже повноцінно красивою, такою, як я її задумала. Так, стосовно розмірів. Значить, у ширину ця жилеточка має 28 сантиметрів, а у довжину 36, 37 сантиметрів, 36,5, 37. І зв'язана вона на 3 роки. Моїй донечці зараз 2 І 7 буде, тобто вона на 3 рочки зв'язана, вона і така повноцінно закриває п'яту точечку, тобто тепленька. Я що хочу ще сказати, дівчатка, мені дуже сподобалася ось ця пряжа. Вона настільки м'ягенька, настільки пухнастенька, настільки приємно з неї працювати. І, чесно, якби я зустріла ще таку пряжу в іншому кольорі, я би, або навіть в такому самому, неважливо вже в якому кольорі, я б обов'язково її прикупила саме для дитячих, особливо для дитячих речей. Мені здається, що і шаль або бактус був би такий класний з цієї пряжі, і шапочка, навіть би собі джемперочок такий тепленький зв'язала. Одним словом, подивлюся, я буду дивитися, моніторити бобінну пряжу, якщо я таку зустріну, то обов'язково таку ще прикуплю. Так, ну що, по цій жилеточці ви бачите, що обробляла я скрізь закриття голочкою і рукавчики, тут набирала фабричним краєм, ну, старалася якомога красивіше, акуратніше зробити цей дитячий виріб. Так, тут на реглані погоні я зробила помилку, але не критично. Так, це моя перша готова робота. І друга готова робота, яку я вам хочу представити, дівчатка, це шапочка Ельф. В одному зі звітів, напевно, в попередньому звіті я показувала, що я в'язала таку шапочку, тільки в жовтому кольорі, і шапочку з напівбавовни в дві ниточки. Уже наступають такі гарні холоди. І зрозуміло, що вже в бавовняній, в напівбавовняній шапочці дитині трішечки прохолодно. Я її вирішила ще утеплити і зв'язала їй теплішу шапочку. Ось так вона виглядає. Мені безмежно подобається, дівчатка, посадочка таких шапочок на дитину. Дуже красиво виглядає по голівочці дитини, ну, надзвичайно. І це був мікс також залишків пряжі. Я в'язала собі джемперочок квіткові кошики, мамі джемперочок квіткові кошики, і в мене ще залишалася пряжа. Це пряжа одна ниточка, верніше, я в'язала в три ниточки, дві ниточки я давала пряжу від марки Etrofil Angora Lux, де у нас іде 20% кашеміру, 40% ангори і 40% акрилу в 50 грамах 200 метрів. І це в мене був колір молочний. І одну ниточку я додавала ось такої пряжі Himalaya на Lux 800. Я вже дуже часто показую ці етикеточки. Це 50% шерсть, 50% акрил, в 100 грамах 800 метрів. І ось так в три ниточки, <laughs> метраж у мене тут вийшов у 100 грамах 160 метрів. На шпицях 3,75, якщо я не помиляюсь, так, я зв'язала ось таку шапочку. І ви знаєте, дівчатка, я відзняла на таку шапочку майстер-клас. Нехай буде на україномовному ютубі майстер-клас і на таку дитячу шапульку. Я думаю, що комусь пригодиться. Дуже доречно в'язати такі модельки саме початківцям, тому що вона в'яжеться надзвичайно просто. Тут не потрібно ніяких глобальних розрахунків, тут поміряв лише ось оцю мірочку, тобто обличчя дитини, і далі вив'язується повністю візерунок, тобто все решта робить сам візерунок. І потім айкордом ми в'яжемо зав'язки, прив'язуємо ці зав'язочки вв'язуємо, верніше, в нашу шапочку, тобто тут немає ні швів, нічого. І дуже простенька і гарненька шапочка. Вона важить всього-навсього 62 грами, тобто її спокійно, десь ниточка вилізла, дівчатка, треба заправити. Її можна спокійно в'язати саме з залишків пряжі, особливо, якщо у вас там залишилося моточок там 30, 35, 40 грамів однієї ниточки, ви її зміксували з якоюсь тепленькою чи ангоркою, чи якимось міриносиком, чи ще чимось, і вийде тепла шапулька. Якщо ви хочете в'язати, можна в'язати з напівбавовни, з бавовни, і взагалі тепленьку. Навіть мені така прийшла ідейка, що можна, в принципі, до цієї шапочки робити ще підклад, і навіть флісовий підклад, і може бути навіть зимова така шапочка, дивлячись, яка в кого, дівчатка, зима. І ось така шапочка в мене вийшла. Тобто в мене ця декада вийшла знову чисто дитяча. У мене зв'язалася жилеточка, у мене зв'язалася шапочка і <laughs> є дві готові роботи. Хоча я думала, якщо чесно, що не встигну зв'язати абсолютно нічого в цьому спільному проєкті, але завдяки тому, що я була на лікарняному, я <laughs> встигла все. Бачите, як інколи Здоров'я, яке підкачало, допомагає в іншому сенсі. Але це я жартую, звичайно, я бажаю, щоб ніхто не хворів і все всіх було добре. Хай краще з добрих обставин знаходиться час на рукоділля. Ось такий в мене невеличкий звіт вийшов. Я радо поспілкуюся з вами, любі мої глядачі, в коментарях. Пишіть мені, мені дуже приємно чути від вас теплі й хороші слова. Тому я прощаюся з вами, бажаю вам саме головне здоров'я, знаходити час на своє улюблене рукоділля, миру нам поскоріше, щоб уже нарешті закінчилася війна і ми могли повноцінно дихати, як то кажуть, не боячись ніяких прильотів, не здригаючись від кожної повітряної тривоги, не переживаючи за майбутнє своїх дітей, відбудовувати свою країну. Все нам треба, як то кажуть, все для цього треба лише перемогти. Тому я бажаю любимої нашій Україні перемоги, нашим українцям перемоги. Вам усім усього найкращого. Бережіться себе і до зустрічі на моєму каналі. А вони обов'язково будуть. Пока-пока, мої хороші!